Доки зібрався знімати огляд на трактор, вже й зима настала. Сьогодні випав у нас перший маленький сніжок, тому будемо дивитись огляд. Для самого початку хотів би розповісти, для яких цілей придбався цей тракторець. І в принципі ви можете зробити потім висновок, чи він підійде вам, чи можливо потрібно подумати над якоюсь іншою моделлю. Даний трактор був придбаний для допомоги основному трактору. Основний трактор в господарстві Ю М З. Так як Ю М З доволі важкий трактор, чотири тони важить, а цей скаут важить приблизно дві тисячі двісті, то було вирішено придбати більш маневрений, такий легший трактор для того, щоб робити легшу роботу. Основна його була задача – це прополка гарбузів. Вирощуємо гарбузи на насіння. До речі, кого цікавить посівне насіння гарбузів, можете звертатися. І основна його задача була отакий от культиватор міжрядний, п'ятирядний міжрядний культиватор. З ним він справляється на відмінно. До речі, навіска, навіска по документації витримує вісімсот кілограм навантаження. Ну, вона дійсно стільки може підняти, тому що користувався отаким культиватором. П'ятирядна сівалка ще була придбана під цей тракторець, оприскувач, отакий напівпричіп. Він може спокійно на собі тягнути дві тони вантажу і, в принципі, з цим справляється. Тому, якщо ви виберете адекватне навантаження на цей тракторець, то він буде справлятися з ними на відмінно. Тобто він може потягнути два корпуса по тридцять п'ять, може піднімати шістсот літрів оприскувач, може працювати з таким культиватором п'ятирядним, може працювати з п'ятирядною сівалкою. Прицепчик може тягнути, якщо полуприцеп дві тони він тягне, якщо буде в прицепі, можливо, і три тони потягне. Тобто для таких от навантажень цей тракторець підійде. В одне відео все вмістить, ну просто нереально. Розповісти дійсно є багато чого, тому що вже відпрацював сезон на цьому тракторі, стикався із якимись і несправностями, і незручностями, де є і позитивні, звичайно, моменти. Тому будуть невеликі такі, не дуже довгі ролики, щоб було дійсно цікаво дивитися. І кого цікавить інформація по цьому тракторці, мій особистий досвід на його користування, моя думка про нього, ви можете підписуватися, слідкувати. І якщо когось цікавить конкретно щось, щоб я розповів і показав, зняв про нього, ви напишіть, будь ласка, щоб я знав, що саме вам цікаво. І буду знімати, показувати. Тому слідкуйте, підписуйтеся, коментуйте і сподіваюся, вам сподобається.